Казка "Коза-Дереза". Жили собі дід і баба. Якось поїхав дід на ярмарок і купив козу. Привів її додому і наказав доньці пасти її. Пасла донька козу цілий день, а ввечері жене її додому. А дід стоїть біля воріт, чекає і питає у кози, чи пила вона, чи їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. Ме, мовила коза. Розсердився дід і вигнав доньку з хати. Наступного дня з тієї ж причини й другу доньку вигнав, а за нею й бабу. Зібрався і сам погнав козу пасти. Ввечері питає у неї, чи вона їла, чи пила. Коза й цього разу діда обдурила. Тоді дід взяв і прогнав козу. Біжить коза, не оглядається. Дивиться, хатка стоїть, а в тій хатці заєць жив. Коза вбігла в хатку і залізла на піч. Зайчик прийшов, чує, хтось у хатці. Він і питає: "Хто в моєї хатці?" А коза відповідає: "Я коза дереза, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть." Злякався зайчик і втік з дому, сів під дубом, плаче. Коли йде ведмідь.
Чого ти, зайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли жити мені тепер ніде? В моїй хаті звір страшний сидить. Вирішив ведмідь допомогти зайчику. Пішов у хатку, а коза йому з печі. Я коза, дереза, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався ведмідь і втік, а зайчик сів під дуб і плаче, коли йде вовк.
Чого ти, зайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли жити мені тепер ніде, в моїй хаті звір страшний сидить.
Вирішив вовк допомогти зайчику. Пішов у хатку, а коза йому з печі. І я коза дереза, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Злякався вовк і втік. Знову зайчик під дубом плаче, коли біжить лисичка. Чого ти, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли жити мені тепер ніде, в моїй хаті звір страшний сидить. Вирішила лисичка допомогти зайчику. Пішла лисичка у хатку, а коза їй з печі. Я коза, дереза, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Злякалась лисичка. Ні, каже зайчику, не вижену, боюсь. І втекла. Сидить зайчик під дубом, плаче, коли лізе рак неборак. Зайчик йому розповів про свою біду. Поліз рак у хатку, а коза йому погрожувати стала. А рак усе лізе й лізе, заліз на піч і до кози.
А я рак неборак, ущипну, і буде знак.
Та як ущипне козу клішнями, коза як замекає та з печі, та з хатки, тільки її і бачили.